YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Ai-vipbinance.com. Ось, друзі, тут можна вибрати мову. Української, на жаль, немає. Ну, кожен вибирає ту, яку понімає. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности, вводимо код приглашення. У вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній, друзі, ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно, є техподдержка. Можете обращатися, якщо щось непонятно по проекту. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу. Мінімальний вход на проект всього 12, получається, TRX, чи, ну, USDT, получається, доларів. Так, по проекту, дивіться, друзі. Большой доход в доларах США. Дається бонус 8 тисяч, получається, доларів. Мінімальний внесок всього 12 доларів. І зразу вывод, друзі, 3 долара. Можна приглашати в команду і заробляти непогано, в принципі. Також можна інвестувати, допустим, 50 доларів США, ежедневная процентная ставка на 28%, цикл 10 днів і так далі. Тобто реферальна програма у нас 10%, 2%, друзі, і 1%. Можна приглашати, теж отримувати непоганий доход. І так, друзі, по проекту, в принципі, дивіться. Ось для того, щоб зробити перезарядку, ми заходимо. У нас тут є TRC 20 USDT. Количественный счет вибираємо, а не смарт аккаунт. Копіруємо адрес кошелька, поповняємося. Після того нажимаємо «пополнение счета завершено». Після того, як ви нажали «пополнение счета завершено», в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам поступають на баланс. Так само, друзі, можна заходити з TRX, тобто немає різниці, з любої. Так само поповняємося, як кому, друзі, угодно, в принципі. Далі, тут у нас є отзывать, є помощь. Ось можете прочитати по компанії, кому цікаво. За реєстрацію дається бонус, виходить 8 тисяч. Мінімальний вход, я вам казав, уже тут у нас составляє всього 12 USDT. Ось тут де показується наша команда, скільки ми заробили, ось скільки перейшло, скільки поповнилось. Друзі, я вам скільки казав, на таких проєктах, щоб заробляти, треба поповняти, ну, треба збирати команду, друзі, і тоді вам будуть платити стабільно. Ось у нас показується активність, тут у нас нічого немає, ось у нас є пригласить друзей. Нажимаємо пригласить друзей. У мене інтернет трошки, бачу, підтуплює. Наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, то есть ось перший уровень 10%, 2 і 1%. То есть можна приглашати в команду, друзі, і сразу отримувати доход. Далі, що я вам ще хотів показати по проектові. Давайте вернемось назад. Так, агентське сотрудничество, друзі, тут можете перейти, в принципі, почитати, кому цікаво. І також новості проекту теж можете зайти почитати, якщо вам треба, допустим, цікаво там.
Тому всьому подивитися. Ось агентське сотрудничество, тобто тут можете почитати, скільки ви можете отримувати доходу від рефералів, кому цікаво. Мені воно, в принципі, не цікаво, мене цікавить заробіток на проєкті. І також у нас є ось новості. Теж можна, в принципі, зайти, хто хоче, може зайти почитати. Дивіться, всього активу, виходить, у мене 8 тисяч це бонус і 12 вже поповнено. Тобто, ось у нас тут є новості. І 12 у нас вже поповнено, друзі. І так, далі, як бачимо, поповнення йдуть, в принципі, тут по валюті, по проектові. Безопасна експлуатація 542 дня. Тобто совокупний доход уже, дивіться, скільки USDT составляє на проєкті. В принципі, можна непогано заробляти. Колесо фортуни є. Ну, щось воно в мене, друзі, не знаю, не працює. Також є техподдержка, якщо комусь треба. Далі, давайте перейдемо. У нас є количественна оценка. Давайте зробимо, виповнимо моє завдання на сьогодні і зможемо, друзі, вже отримати доход. Так, нажимаємо на количественну оценку. Як бачите, не знаю чому, але у мене чомусь чи інтернет поганий, трошки притуплює. Ось у мене вже я поповнився на 12 USDT, зайшов на VIP 1. Ось дивіться по VIP, друзі. Текущий уровень 25%, друзі, я буду отримувати доходу, виходить, на 180 днів. Далі, щоб розблокувати, теж ось по уровнях можете подивитися, допустим, яка сума розблокировки. Кому цікаво, якщо хто хоче, допустим, розблокувати, нажимаємо розблокувати. Нам треба, виходить, поповнитись на 49 USDT. І так, давайте, друзі, нажмемо количественну оценку, виповнимо на сьогодні моє одне завдання <clears throat> і отримуємо доход. Чекаємо, друзі, доки йде процес количественної оценки. Все, успішно я отримав 3 долара, як ми бачимо. Ось мій доход уже, сьогоднішній доход. В принципі, непогано. Так, давайте підемо далі. Ось тут можна теж, друзі, вкладувати деньги. Дивіться. Тобто ви можете вкладувати під проценти. Допустим, 50 USDT дневна норма, цикл 10 днів вклали. Через 10 днів отримуєте 28%. І так далі. Дивіться, 100, 500, 1000, 5000, друзі. Тобто, кому цікаво, можна вкладувати. Далі тут показується наш реферальний код, реферальна ссылочка. Можна приглашати в команду, друзі, і заробляти непогано по проекту. І так, як бачите, у мене вже 815, було 812. Общий мій доход. Ось количество пополнений 12. Смарт аккаунт у мене 0. Активу, виходить, 3 вже. Це мій вже, друзі, ну, заробіток, виходить. Далі, тут у нас є ось деталі, ми можемо подивитися. Тобто ось 12, як бачите, увеличення системи 8,17. Прибыль вже 3 в мене є. І смарт аккаунт, друзі, я не использую, виходить.
Також ми тут зможемо обміняти, тобто, якщо ви хочете, допустим, зайти на проект, не хочете виводити, можете зразу, допустим, позбирати і обміняти кошти. Далі в нас є новості, центр безопасности, учебные пособия по квантованию и общая проблема. То есть, ну, в принципі, по проекту все понятно. Також тут, друзі, можна скачати приложення, хто хоче. Я, допустим, пользуюсь без приложений. Тут у нас показується, друзі, буде увідомлення про виплату. Давайте будемо зараз заказувати виплату і провіримо якраз проект, як він платить быстро, не быстро, друзі. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк Trust Wallet. Скопіруємо адрес кошелька, друзі, і будемо заказувати виплату. Чекаємо, я зараз введу пароль. І так, друзі, все, пароль у мене успішно введений. Давайте скопіруємо адрес нашого кошелька. Тобто, немає різниці, чи я буду отримувати доход в USDT, чи буду в TRX, тобто, ну, головне, що через TRC20. Бо якщо, друзі, в BEP20, то на другий кошелёк. Ну, я думаю, в принципі, ви це все всі розумієте прекрасно. Хто працює по проекту, ви дивіться, кому цікаво, заходьте, кому не цікаво, не заходьте. Я нікого, друзі, не заставляю. І так, чекаємо, доки мене перекине на проект. І так, ось, друзі, мене вже перекинуло на проект. І давайте будемо робити виплату з проекту. Так, йдемо в дом, виходить, наш. Ось, нажимаємо «Отзывать». Ось у мене доступно 1829 TRX, як ми бачимо. Тобто, дивіться, можу вивести, в принципі, і в USDT в R20, да, і в TRX. Я лучше буду виводити в TRX. Мені, в принципі, вывод средств 24 часа пишеться. Так, вводимо адрес нашого кошелька. Так, увели ось той кошелёк, друзі, який ми скопіювали. Так, вводимо суму, виходить, ту, яку ми хочемо вивести. 18.29, друзі, так і буду заказувати, ось як є. А ну, давайте я, друзі, лучше ще раз введу кошелёк свій заново. Бо я щось боюсь, що неправильний кошелёк, бо воно щось там поклацалось. Так. Все, вернулось назад. Давайте опять вставимо наш кошелёк. Все, успішно. І давайте, друзі, закажемо виплату. Побачимо, як кошти швидко поступлять. Тобто квитанція мені поступить 18.29. Все, нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств успешен, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Кошелёк мені буває сигналізує, буває, друзі, не сигналізує. Ну, як коли. В принципі, ми подождемо і побачимо. Так, тут у нас вже должно буде показуватися увідомлення про виплату. Да, вивести успішно, друзі, вывод средств успішний. І як бачимо, кошелёк мені вже просигналізував 18.29, друзі, так і мені і прийшло. Проект платить швидко, без всяких проблем. Давайте зайдемо на мій кошелёк Trust Wallet і перевіримо. <clears throat> Чекаємо, друзі, я введу пароль. І так. Все, як бачимо, 3 долара мені прийшло, 18,29 TRX. Так що, друзі, кому цікаво, можна заходити, заробляти, проект платить. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.